Чого ви навчитесь на заняттях зі мною? Диханню. Практикуємо змішано-діафрагмальний тип дихання, який допомагає керувати голосом і уникати перенапруження. Розвиваємо витривалість і стійкість звучання голосу без перерви. Артикуляції. Працюємо над чітким і виразним вимовлянням звуків. Усуваємо недоліки вимови, якщо вони є. Звучанню. Розвиваємо резонацію та звучання в регістрах для вашого оксамитового тембру. Тренуємо силу і гнучкість голосу. Вчимося інтонувати. Відпрацьовуємо логічні наголоси і паузи через кінострічку бачення. Контролюємо тіло. Вчимося поєднувати голос разом із жестами, мімікою і рухом. Якщо вас це зацікавило, хутчіш записуйтесь на заняття. Деталі навчання на сайті. Посилання у шапці профілю.